Щось зелене.
Ти мої хороші. Ой, ти мої, ой, диви яка. На, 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 на. Ай. На, на. Вкрала. Все, біжи, біжи.
Де ж то заховати? Що ти де? Ходи. Ходи. Ще дати? На. Тихо, тихо. І ходи. На. На. На, ще будеш брати. Не забагато там буде? Ні. Ні. О, вони ручні всі. Ходи. А ви не принесли нічого мені? Ага.
А нічого нема.
А ви не принесли.
Ой.
Будете знати другий раз, коли до мене приходите.
Ну, яка красуня.
Я ж чекала. Я ж чекала, ось. Що, взяла? До побачення. Так, тут всі хочуть їсти.